Напередодні Дня захисту дітей, який відзначається в перший день літа, у холі Центру естетичного виховання діти українських захисників приймали привітання від представників місцевої влади.
Від міського голови, від себе особисто, діточки, я вас вітаю напередодні першого червня, це День захисту дітей. Хочеться побажати найголовніше, щоб ваші очі світилися, щоб ви були здоровенькі, щоб ви радували своїх батьків, здоров'я найголовніше і мирного неба.
Святкова програма для найменших нащадків захисників України була цікава і різноманітна. Вихованці народного ансамблю танцю «Джерельце» Злата Бровач і Артем Герасимець виконали тирольський танець. Вікторія Білявська з Любистку заспівала пісню про лелеку, а працівники ЦЕВу провели для діточок руханку. Та найбільше захоплення у малечі викликали мильні бульбашки, які продемонструвала Людмила Клімова. Ольга Гришкова, начальниця служби у справах дітей, впевнена, що проведення подібних заходів необхідне для психоемоціонального розвантаження маленьких шосткинців, особливо тих, чиї батьки стали на захист України.
Сьогодні ми вітаємо із Днем захисту дітей діточок-захисників. Тому хотілося їм напередодні свята підняти настрій, привітати і зробити щось приємне для дітей, щоб вони розуміли, що про них дбають дорослі. І дякуємо захисникам, які захищають батьківщину, і е, діти мають змогу отримати хоч маленьку радість, ну, від сьогодення. Діти зараз як ніколи потребують допомоги, тому ну, все, що можливо, то те робиться на сьогодні.
Хлопчиків та дівчаток порадували своїми номерами також Мілана Шевкун та Катерина Шульженко. А наприкінці заходу дітлахи отримали подарунки до свого дня. Більш старших нащадків захисників української землі теж вітали солодощами та теплими словами. Для них також відбувся показ фільму «Кунг Панда чотири».